Весь світ не визнає і не визнаватиме спроби анексії ані Криму, ані Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. І тому їхнє звільнення невідворотно. Тому я би одних би просив би почекати, набратися терпіння, здійснювати ментальний спротив російським окупантам, а інших, які незаконно опинилися на нашій землі, не чекати того моменту, коли війська російські побіжуть. І тоді цивільним російським злочинцям, які поселилися в Криму, просто може не бути можливості виїхати з Криму, бо всі дороги і переправи будуть зайняті російськими військами. Тому я би сьогодні вже рекомендував би російським цивільним, які незаконно поселилися в Криму, покинути Крим. Ці умови, такі кардинальні зсуви, які змусять Росію покидати наші землі, можуть бути створені лише військовим шляхом.